Ну, привіт усім, це Павло, і я в Японії, тільки що приземлився тут, приїхав на навчальну місію, щоб вивчити Lean. І, як завжди, намагаюся встигнути за своїми електронними листами. І я отримав чудовий лист від Брайана. Шелтон, ось тобі.
Я думав, що у нас буде коротке відео приблизно говорячи про Ганса
Брайан мав до нього деякі запитання. Отже, Брайан е, е, дуже розумний хлопець, він має багато гарних ідей. Він тільки починає вивчати лінійне управління та як його впроваджувати у своїй компанії. І перше запитання, яке в нього було, було: чи завжди клієнт має рацію і як це правило працює, адже що, якщо клієнти можуть скористатися цим? Отже, ось моя філософія, вона дуже проста. Уся концепція поваги до клієнта випливає з того, як я хочу, щоб до мене ставилися. Коли я заходжу до компанії, довіряю їй і витрачаю свої гроші, а потім продукт не виправдовує моїх очікувань. Правильно, не обов'язково очікувань від продукту, але просто моїх очікувань. Було б дуже круто, якби компанія скаже: "Ей, Поле, ніяких проблем, я просто заберу його назад". Цей принцип був підкріплений у Costco. Коли ви купуєте в Costco, ви фактично можете повернути товар. Вони навіть не задають жодних питань. Роблять це, тому що поважають свого клієнта, розуміють його вартість. Я завжди в це вірив. Це було підкріплено в Costco. Е, я побачив, як Costco впроваджував це, і я сказав, що це абсолютно логічно. Тепер з FastCap, знаєте, ми досить велика компанія з дуже багатьма продуктами по всьому світі. Ви могли б уявити рівень. Така кількість клієнтів, з якими ми працюємо, має бути деякі погані яблука, правильно? Буду з вами чесний, за п'ятнадцять років мого ведення бізнесу я міг би порахувати на пальцях десять людей, які, на мою думку, дійсно хотіли скористатися мною. Я вірю, що більшість людей насправді добрі. Я вірю, що більшість людей насправді хочуть робити правильно. Я вірю, що є кілька людей, які збираються бути негідником і намагатися підірвати систему та обійти систему, але за мій досвід це не те, з чим я стикався. Я дуже прямолінійний з людьми, і я завжди даю їм більше, ніж очікують, що також є важливим. Отже, якщо хтось приходить до мене і мій продукт ламається, я просто не кажу їм: знаєте що, ми замінимо ваш продукт. Ні, вам не потрібно доводити, що ви коли-небудь отримували, перш за все. І ми замінимо ваш продукт. Другий, вам не потрібно надсилати його назад до нас. Ми не будемо обтяжувати вас. Ти вже втратив час, що наш продукт мав надати вам, плюс зараз вам доводиться мати справу з проблемою його несправності. Таким чином, я ставлю їх вище. Отже, по-перше, я відправлю вам новий продукт безкоштовно. По-друге, я відправлю вам новий продукт за будь-яку ціну. Іншими словами, ви хочете його на наступний день чи на другий день, або як ви хочете. А що ще я можу вам запропонувати від FastCaps Products, що ви хотіли б спробувати в якості компенсації за те, що я забрав ваш час? Саме так ми працюємо з клієнтами, і знаєте, більшість людей реагують як «Вау, це дійсно круто, я б і не очікував, і навіть не хотів би чогось такого», адже більшість людей справді чудові. І вони не зловживають системою, і ми все одно надсилаємо їм щось додаткове, і все одно відправляємо їм товар наступного дня або робимо все можливе, тому що ми хочемо, щоб наші клієнти, чесно кажучи, були щасливі. Не просто подобатись FastCap, а захоплюватися ним. Отже, відповідь на питання Брайана.
Клієнт завжди правий. Є рідкісний випадок, коли я вступав у конфлікт з клієнтом. Я робив це, мабуть, десять разів за останні п'ятнадцять років, коли казав, знаєте що, ви ідіот, і я не буду це робити. Тому що вони були ідіотом або атакували моїх людей, чи робили щось подібне, і тоді я втручався, але в більшості випадків клієнт завжди правий. Вірю в перемогу добротою. Ми це робимо. Всі наші люди мають на це право. Їм не потрібно приходити до мене і просити дозволу, чи можу я витратити стільки грошей, чи можу я зробити це. Те, що їм потрібно зробити, вони можуть зробити. І це справді полегшує життя для FastCap. Сподіваюсь, це відповідає на перше питання. Брайан, клієнт завжди правий. Вони платять рахунки. Єдина причина, чому ти в бізнесі, Брайан, єдина причина, чому я в бізнесі, це тому, що наші клієнти довіряють нам. І віримо в наші продукти, і ми повинні ставитися до них з великою повагою, якщо ми хочемо зберегти ці відносини. Отже, друге запитання від Брайана. Яке було найкраще покращення за принципами бережливого виробництва, яке ви або ваші співробітники у вашому бізнесі зробили щось матеріальне, не філософське, а фізичне поліпшення, процеси, модернізації, модифікацію машин і так далі? Ну, якби я мав сказати, що головне – це те, що мій офіс знаходиться прямо на виробничому майданчику, а не ізольовано від моїх колег. Друге, на чому ми зосереджуємося, це знос стін. Новий FastCap не має стін, старий FastCap був усіяний стінами. Я вважаю, що стіни – це найбільша катастрофа, тому з точки зору поліпшення комунікації для всієї команди стіни не допомагають. Це було фантастично. Знаєте, я міг би назвати три чи чотири інші конкретні приклади. Проведення три ес було найкращим покращенням щодо загального стану нашої будівлі та робочих місць. Коли ми робимо три ес, щодня ми прибираємо, сортуємо і стандартизуємо все перед роботою. Це було найбільшим поліпшенням. Наступне, з точки зору комунікації, це ранкові збори, які ми проводимо вже дванадцять або тринадцять років. Навіть не знаю, скільки років. І я втратив рахунок. Але це, це для спілкування було наймогутнішим інструментом. Що ми зробили? Знесення стін це покращило і додало. Моє перебування на виробничому майданчику це покращило і додало. Ось такі покращення, які насправді повністю трансформована швидка кришка і хто вони є. Номер три. Який тип ситуації як власник бізнесу вам доводиться мати справу з приводу сучасного бізнесу FastCap? Без сумніву, без питань, проблеми з працівниками. Команда має значення, що б там не було. Конфлікт між людьми. Мені це не подобається, я абсолютно не можу це терпіти. Звісно, я не уникаю цього. Я ставлюсь до всього належним чином, знаєш. У мене є добрий друг, Грег Ліві, каже, що ця особа завжди опиняється в центрі уваги. Знаєте, і може бути деяка спільність у цьому. Буря завжди прямо посередині цієї особи. І скажу вам, коли я знаходжу людей, які творять, я дійсно втрачаю самовладання, тому що є багато людей, які просто не хочуть ладнати в житті, які насправді... Думайте про людей, з якими ви працюєте, як про своїх партнерів і членів команди. Але вони сприймають їх як дратівливих, і це просто неприйнятно, тому що я ненавиджу більше за все, коли керую компанією, мати справу з людьми, які просто не знають, як ладнати. Але, звісно, я цього не уникаю. Аслі Бейлі попросив мене зробити відео про те, як ти вирішуєш конфлікти та як я їх вирішую, без зволікань. Я не чекаю жодної секунди. В ту ж мить, як я бачу будь-які натяки, я одразу берусь за справу.
Збираю двох людей разом. У чому проблема? Чи можете ви працювати разом як команда? Ми мусимо це вирішити. Якщо ми не можемо це вирішити, чесно кажучи, один із вас піде, або обидва підете. Моє рішення просто не займатися цим. Ми не дозволяємо драмам у нашій компанії, бо драма – це повна трата часу. Нам потрібне чітке спілкування, повага один до одного, усвідомлення, що ми всі працюємо на одну мету, а це задовольнити клієнта, а по-друге, служити один одному внутрішньо. Отже, сподіваюся, це допоможе тобі з цим питанням, Брайане. Отже, номер чотири. Що ти думаєш, як ти врівноважуєш своє особисте життя поза FastCap, як власник бізнесу? Власник, ви, як правило, працюєте набагато більше, ніж інші співробітники. Ну, моя дружина і я працюємо як божевільні, абсолютно безумно. Години. Я завжди працюю, я завжди на зв'язку. Я дійсно не розділяю моє особисте життя від FastCap, тому що Lean так багато значить для мене. Отже, я завжди на зв'язку з моїм айфоном, я завжди відповідаю. Відповідайте на питання людей у реальному часі. Брайан, я тільки що отримав цей лист від тебе сьогодні вранці в Японії. Я тільки що прилетів дванадцять годин, дістався сюди, потім їхав ще кілька годин до Токіо, ліг спати вночі, прокинувся, побачив твій лист, і я на зв'язку. Так що я завжди на зв'язку. Бо я вважаю, що це повага до людей. Якщо хтось ставить мені запитання, я вважаю, що це мій обов'язок, незалежно від того, де я на соціальній драбині або щось подібне. Відповідати людям вчасно. Немає нічого, щоб я ненавидів більше. Більше, ніж надсилання електронного листа комусь, і немає відповіді, вони просто ігноруються. Ви, е, маю на увазі, це найнеповажніше, що може бути. Тому я докладаю всіх зусиль, щоб відповідати людям завжди. Так як мені це вдається? Чесно кажучи, на цьому етапі мого життя мені п'ятдесят чотири роки. Досить успішно. Я планую багато часу поза FastCap, бо хочу розвивати себе як людину. Я хочу подорожувати всім світом. Я побував у п'ятдесяти чотирьох країнах, їду в Казахстан через кілька тижнів говорити там, а потім в Китай. І у мене вже заплановано поїздку за поїздкою. Зараз я розвиваю себе як особистість. Сьогодні я в Японії на шляху кохання, місія вивчення принципів бережливого виробництва. Тому я вважаю, що подорожі дуже важливі для покращення мого особистого благополуччя, щоб я міг стати більш ефективним лідером. Але в той же час, коли я подорожую, я завжди на зв'язку. Так що я не відділяю це, вони завжди разом. Для мене вони єдино ціле. Мені просто подобається спілкуватися з людьми, вчитися у них і бути поруч з ними. Ось як я впорядковую своє особисте і професійне життя. Чесно кажучи, для мене це одне й те саме. Окей, це не означає, що я ніколи не можу відпочити, але в більшості випадків я досить зв'язаний. Люблю те, що роблю, знаєте, тому мені не потрібно відпочивати. Люблю те, що роблю, отже, це дійсно легко. П'яте питання зв'язане з четвертим. Ви багато подорожуєте у справах, чи берете ви участь у ранкових зустрічах, коли подорожуєте? Ні, і так. Ні, я не через відеокамеру Skype зі своїми людьми, коли вони зустрічаються. Вони завжди зустрічаються, тому що ми навчали їх бути лідерами роками. І засідання проходять чудово без мене, це не має значення. Але я завжди вношу свій вклад, наприклад, надсилаючи відео. Я вже цього ранку надіслав відео про речі, що я побачив. В Японії були дуже круті речі на кшталт лінійок. І вони їх мають, і вони дивляться, я відсилаю їм відео, аби вони могли бачити, що я роблю. І ви знаєте, ми дуже зв'язані, вони точно знають, що я роблю, я повністю зв'язаний з усіма ними через боксер. Тож, якщо у вас є питання, неважливо о котрій годині, не думайте, що аукціон відповість, і все це не має значення. Отже, ось як я залишаюся дуже добре зв'язаним, але я фактично не беру участі в ранковій зустрічі, тобто не дивлюся її чи щось таке. Мені це не потрібно.
А потім шостий пункт, як подорожі світом зробили вас краще, не тільки як особистості, але і на особистому рівні. Але як лідер бізнесу, ну це дійсно легко. Я вірю, що насамперед я вважаю себе освіченою людиною, і це стало можливим, коли я закінчив коледж. Мій батько читав книгу щодня всього свого життя. Я прочитав нову книгу. Це неймовірно, як він може читати так швидко. Я жахливий читач, тому роблю все через Audible. Так що я зробив це своєю дисципліною. Читаю одну книгу на тиждень усе своє життя. Минулого тижня я прочитав три книги, збільшуючи обсяг «Історія Стіва Мартіна, народженого для виступу». І «Закон привабливості» – це три книги, які я прочитав саме на цьому тижні. І причина, чому я розповідаю цю історію, полягає в тому, що якщо ви хочете бути ефективними в житті загалом, як лідер у будь-якій справі, якою займаєтеся, вам потрібно мати багато на що можна опиратися, вам потрібно вміти досягати того. Коли хтось задає вам питання, вам потрібно вміти досягати того і брати з досвіду різні речі, щоб додати до способу вашого вирішення проблем і мислення про це. Отже, мої подорожі дозволяють мені це робити, бувати в так багатьох країнах, але й бачити так багато людей. Так багато речей маю на увазі. Я все ще вірю в Збройні сили Ізраїлю, говорячи з ними. Я Тесля, що може сказати Тесля перед генералом, говорячи про лідерство. Я лечу в Казахстан, щоб поговорити з однією з найбільших будівельних компаній у світі, знаєш, сім тисяч працівників. Це божевільно, що робить Тесля. Ну, Тесля це робить, бо все, що я роблю в житті, спрямоване на збагачення. Моє життя і розвиває мене як людину, щоб я міг зробити свій внесок. Так я до цього і ставлюся. Я завжди думаю, як я можу покращити інтелектуально, духовно, емоційно і ставати кращим. І подорожі точно додали цього рівня, рівень динаміки моєї особистості. І знаєте, я люблю людей. Я завжди приїжджаю в країну, я не намагаюся знаходити їхні недоліки. Я завжди намагаюся дивитися на це і казати, подивіться, як це круто. Люди кажуть, що ви завжди знаходите позитив у всьому. Ну, позитиву дійсно багато. Якщо я зосереджуся на негативі, моє життя було б у руїнах. І негативу тут вдосталь. І є багато речей, які потрібно виправляти. Покращуйтеся, але є і багато іншого. Більше позитиву. Я маю на увазі, просто подивіться на місто за вашою спиною. Це було повністю зруйновано у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. І подивіться, вони побудували це фантастичне місто з інфраструктурою, яка не має собі рівних ніде у світі. Знаєте, підтримуючи населення двадцять п'ять мільйонів, це неймовірно, і ви маєте усвідомити, що потрібно для здійснення чогось подібного. І я дійсно захоплююся такими речами. Ось що я роблю. Я захоплююся всім. Круті речі, які можуть робити люди. Можна зробити. Ось чому назва моєї програми «Американський інноватор». Це не тому, що я американський інноватор, я відзначаю американську інновацію. Що американці такі добре розбиратися в інноваціях. Ось що таке наша культура. І, і насправді це стосується багатьох культур, бо всі люди однакові. Ми просто це бачили. Дійсно, на глибокому рівні в Америці, і мені подобається це святкувати. Ось тобі, Брайан. Сподіваюся, це відповідає на твої запитання. Поговоримо з тобою незабаром. Бувай.